Під час революційних подій головним завданням депутатів – шукати виходу зі складної ситуації в державі та приймати відповідні рішення. Саме такі обов'язки і поклала на них громада міста, яка їх і обирала. Минулого тижня депутати змогли зібрати потрібну кількість голосів, аби провести позачергову сесію. Нині ж заплановане засідання мало відбутись 27 лютого, проте чомусь його перенесли. Для внесення в сесійний порядок денний ще двох додаткових питань екстрено скликали комісії. Перше питання – це перейменування вулиць міста Чапаєва та Червоноармійської на честь героїв Майдану. Друге питання – стосовно погодження складу нового виконавчого комітету.
Не дали жодної пропозиції стосовно того, що зараз завтра виноситься. Сказали, зараз буде прийматися рішення. Ми почекали півгодини, потім сказали, запропонували зайти в 202 кабінет.
Після півгодинних очікувань теперішній секретар Чернівецької міської ради пояснив – сесію переносять, адже за таку пропозицію деякі депутати зібрали майже 30 підписів.
Аргументують вони це тим, що попередні проекти рішення виносилися при іншому складі виконкому, і багато зауважень і заперечень є. І для того, щоб завтра не була зірвана сесія в зв'язку з тим, що не будуть голосувати за питання, вони просять перенести сесію.
Проте така відповідь задовільнила не всіх. Дмитро Сірман донедавна обіймав посаду директора департаменту ЖКГ. В ході останніх змін написав заяву на звільнення в знак протесту на призначення секретарем міської ради колишнього регіонала. Депутат запевняє, і сьогоднішня ситуація – це все політичні махінації.
Комісія зібралася, доповідачів не було. Появився Ярослав Денисович і каже, є пропозиція, так як матеріали не готові, перенести на неділю і день депутата, і день сесії. Я знаю іншу інформацію, що вони не домовилися, бо їхні домовленості стали відомі громадськості, і вони цього бояться.
Зі складом виконавчого комітету вже визначилися, запевняють політики. Проте побачити кандидатури його нових членів не змогли ні представники комісії, ні журналісти. А саму сесію, як і вирішення низки важливих питань для забезпечення міста, перенесли на 6 березня.